Всім доброго часу доби, з вами Макс або Ворпалсворд. Хотів би я сказати, що це відео несе суто розважальний характер, але ні, повчального то теж вдосталь. Зустрічайте, перший у світі гайд по зламанню ключів. Перше, що нам треба зробити, це взяти 4 Демонхантера, бо, як показала практика з перших 15 секунд відео, це найкращий клас для того, щоб чарджитися у стіну костей. І тут навіть не одна здібність для цього. Вмирай скільки захочеш. Друге, граючи за хіла, зверни увагу на свою демедж ротацію, а на дотку, яка у високих кеях вбиває за 3 тіки персонажа, можна не звертати увагу, бо вмирають тільки слабкі, а ми з вами, звісно, сильніші. Ні в якому разі не збивайте касти мобам, бо в такому випадку ви нікого не зможете принести в жертву, а всі ми знаємо, що без них наш час нікуди. На другому босі пройдіться по всім могилам, бо без цього боса вбивати занадто легко, а ми полюбляємо тільки хардкор контент. Бажано, щоб вайпнутися під кінець, щоб часу залишилося менше, а то занадто багато для цього данжу видали часу. Робіть бігпули, агріть все, що бачите, і, як ми казали раніше, касти збивати не треба. Вибігати з дихання черв'яка ми теж не збираємось, бо воно дуже пафосного кольору, хочеться побути в ньому подовше. І може здатися, що часу вистачить, треба просто не робити помилки. Саме через це ми натикаємось на вітер, щоб вилітіти у войд-зону, а після цього найкращим рішенням стало бити спочатку одного ада, а потім іншого. Треба більше депису накрутити. Якраз підходяща для цього мить. А під кінець я вам залишив найсмачнішу частину відео – чарджі, ривки, стрибки ДХ. На це можна дивитися нескінченно. Так красиво, з деякою родзинкою у своїх рухах не робив ніхто. А, ні, помиляюся, хан теж непогано кастує до кінця свій постріл. Суцільне задоволення від тімейтів. Хоча все-таки в ДХ кращий в цій паті. Після його виступів навіть мені захотілося вкусити темної енергії і відчути на собі її наслідки. Після батл ресу, звісно ж, без нашого улюбленого класу ми пройшли, але змогли виконати свою місію, піти наперекір усім канонам і все-таки доламати цей кій. І наостанок, сподіваюся, ви зрозуміли, як ламати ключі. А якщо вам захочеться його пройти, що вже дивно, то зробіть все навпаки, і може ви досягнете іншого результату. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, відео вам сподобалось. Якщо так, то ваша рука вже тягнеться натиснути сподобайку, написати коментар, поділитися відео зі своїми друзями. Такій руці хочеться потиснути руку. Всіх обійняв, до зустрічі у нових відео.